Не перша мишка від компанії Lamzu, яку я тестую на своєму каналі, тому я вирішив протестувати їх нову версію, це V два чотири K в чорному кольорі і до того ж в стандартному розмірі. Перед тим я робив на каналі огляд lamzu Atlantis Mini в білому кольорі, першу версію. Вона мені дуже сподобалась, тому, відповідно, ловіть розпаковку і перше враження від користування чотири K V два. До речі, невеличкий бонус. Якщо ти хочеш виграти мою мишку від Asus, я вирішив запустити конкурс в цьому відосі, то ти можеш прийняти участь. Якщо це відео про lamzu чотири K набере до кінця вересня дві тисячі лайків і п'ятсот коментарів, і це, до речі, реально, адже відео про Asus, там де я розіграв попередню мишку свою, набрало майже тисячу вісімсот лайків і майже триста коментарів, то відповідно там я розіграв свою попередню мишку. Тому приймай участь, пиши коментар, став лайк, ну і відповідно не забувай підписуватись на канал. Обов'язково до кінця вересня діє така фішка. Що стосовно коробки. Коробка дуже класно виглядає, мені подобається, як Lamzu пакують свої девайси. На коробці тут перераховуються всі основні характеристики мишки. п'ятдесят сім грам вона важить, дуже легенька мишка, D P I двадцять шість тисяч, сенсор pixart тридцять три дев'яносто п'ять. Коротше, на паузу можеш поставити, подивитись, тут все розписано. Відкриваємо коробочку, так на бік проводиш. Дуже круте відчуття. От мені подобаються такі девайси. Сіра коробка з написом Lamzu, фірмовий логотип. Ну, дуже-дуже преміально це все виглядає. Відкриваєш. Тут який лист від Lamzu тебе вітає. Ти відкриваєш. Тут тебе є такий чохольчик. І тут відкриваєш, тут вже тебе зустрічає сама мишка. Ось так це все виглядає. Реально дуже-дуже круто. Давай покажу спершу саму мишку, адже це найбільше цікаво. Отак виглядає мишка в чорному кольорі. Класично, але ти коли береш в руки, реально вражає вага. Вона дуже-дуже легенька. Мені подобається, як виглядає пластик. Так, можна побачити, що відбитки пальців збираються, але, в принципі, візуально вона виглядає дуже гарно. От коліщато таке сірого кольору збоку Lamzu. До речі, багато хто казав, що трошки логотип зсунутий, так, нерівно. Ну, є такий момент, але, наприклад, для мене це не критично. З нижньої частини корпусу мишка е, також має прикольний дуже дизайн, чотири ніжки і, відповідно, така відкрита і напівпрозора поверхня. Видно навіть коліщато з нижньої частини, так, і всю внутрішню частину. А збоку, відповідно, також оця полосочка напівпрозора також трохи видніється. От, ну, виглядає вона класично, але класно. Без підсвітки, відповідно, але в неї фішка, відповідно, в тому, що це дуже якісна мишка і вона дуже легенька. Давай зразу покажу оцей модуль, який йде в комплекті. Ось так виглядає цей модуль, теж логотипом Lamzu, ю ес бі сі. Ну і це така прорезинена поверхня.
Отак. Ну, дуже прикольно. Так, по комплекту. По комплекту. Є наклейки, гріпси, є, до речі, ніжки. По стандартну ніжки. Так, треба витягнути. Хочу наклеїти теж, показати вам на відео. Ось такі, якщо можеш подивитись, зараз менші ніжки наклеєні, можна наклеїти сюди більше. От, бо, до речі, казали, що менші ніжки не такі прикольні, але в цілому мені подобається, як ковзає дана мишка. Ну і відповідно навколо сенсора ти можеш поклеїти. Дуже класно, що от є в комплекті ніжки. Стосовно гріпсів, так, ось вони виглядають. Е, прикольний малюночок, я наклею, покажу далі, як це буде все виглядати з цими наклейками. Так, що у нас тут? Дістаємо такий чохольчик, до речі, в ньому можна мишку е, спокійно з собою брати, якщо там в офіс ходиш чи, ну, з ноутбуком береш, одразу так поклав, і тут в тебе мишка. Не поцарапайся, дуже класне рішення. От. І чохольчик, до речі, дуже такий приємний, мені подобається. Переливається логотип, такий золотистий. Кабель. Кабель тканинний. Так, паракорд, ну, так. Є фільтр. Підключення ю ес бі ей, ю ес бі сі, відповідно, в саму мишку. Ось так це виглядає. Кабель тобі, до речі, не буде заважати, він вверх трошки виводиться. Якщо взяти по гнучкості, по гнучкості кабеля, давай його розпакуємо, подивимося, наскільки він еластичний. Ну, хоча мишка бездротова, ну, така середня. Він не є прям дуже еластичний, але, я думаю, не буде топиршитись десь так. На столі заважати не буде. Хороший кабель. Так, інструкція так показував, не показував. Тут все, все розписано по мишці. От, от така комплектація даної мишки. І це реально дуже круто. Мені подобається, коли девайси мають якийсь комплект, от якщо брати по мишці, да, проста така річ, але комплектація дуже хороша. Так виглядає мишка вже з наклейками. Мені подобається їх якість, вони наклеїлись дуже добре, все чітко сіло. Виглядає непогано, але без них мені подобається більше. Якщо взяти по практичності, відповідно, більш такий цупкіший буде хват, трошки навіть глухіше натискаються кнопки стали, ну, що все-таки покриття зверху так, таке прорезинене стало. Малюнок красивий, відповідно, якщо брати тактильне відчуття, то якщо любиш от таке щось, як, ну, скажімо, матеріал не ковзаючий, так, то це буде тобі зручніше. Але в будь-якому випадку ти завжди можеш їх зняти. Вони такі, що можна по декілька разів їх переклеювати, це не проблема, я вже пробував. І, відповідно, от, знову ж таки, такий вигляд воно має. Якщо б тут якийсь логотип був, було б цікавіше, бо тут якось на мене якось пустувато. Коли вона повністю чорна, то вигляд, вигляд вона має такий більш класичний. А так, як щось таке незакінчене. Ну, хоча це на любителя. Давай по кліку. Зараз поклікаю мишку і зацінимо, що по кліку.
Клік мені дуже подобається, достатньо тихий. Кнопки натискаються приємно. От до корпусу вони не доторкаються. Якщо трошки постукати по них, не люфтять кнопки. Бічний хід у них є. Ну, зовсім-зовсім невеличкий. Взагалі майже не відчувається. Мені подобаються основні кнопки. Коліщато. Прорезинено. І е, такий цікавий малюночок. Давай покрутимо коліщато. До речі, воно тихіше від попередньої ламзи, яку я тестував. Може, мені так попалось тій, але тут воно реально тихо. Відсічки чіткі є, і воно прям, ну, приємно так скролиться. Немає якогось такого звуку прям. Якщо навіть швидко скролити, то приємно працює. Бічні кнопки теж класно. Хибних спрацювань немає. Достатньо тихо і приємно. Кнопки теж не торохтять, і це реально дуже круто. Так, індикатор включення загорівся, включилась мишка. Відповідно, також він працює добре. Нігтем можна піддіти, включити, виключити саму мишку. Ну, мені подобається по якості збірки. Давай от. Нічого взагалі не хрустить. Так. Коліщато не торохтить, батарея закріплена теж добре, нічого взагалі ніяких немає моментів по цьому. Дуже класно виглядає навіть з середини, і зроблена мишка реально якісно відчувається. Все чітко і по збірці, і по матеріалах, я задоволений. Відповідно, також нагадую, умови прості: підписка на канал, поставити лайк цьому відосу, написати коментар по темі, і якщо відео набирає дві тисячі лайків і п'ятсот коментарів до кінця вересня, то я розіграю свою попередню мишку. Якщо є якісь побажання, то обов'язково пиши в коментарях, якщо є також питання, ти можеш задавати, з радістю відповідно на них відповім.